Сірий колір – один із найпопулярніших відтінків на сьогодні в інтер'єрі. Ми маємо усі можливі відтінки цього кольору. До прикладу, у нас тут тканина мікровелюр. Тканина дуже невибаглива, досить практична, дуже гарна по ціні і чудова по якості. Ось подивіться, будь ласка, у нас тут світлі відтінки. Це найсвітліші. Поступово переходимо до середнього тону. Класичний сірий, тканина матова, без блиску. І найтемніші відтінки сірого ось в таких тонах. Для вашої зручності відправляємо зразки безкоштовно, для того, щоб ви максимально комфортно змогли обрати відповідний відтінок для вашої оселі.